Всім мої вітання! Сьогодні спробую знову експеримент. Сьогодні спробую зробити морозиво для діабетиків. Ну, ми ж теж хочемо солодкого, хочемо холодного у жару, але без цукру, щоб воно було приємне на смак, щоб ми могли смакувати так, як і всі морозивом. Ну, пробуємо. В чашу блендера висипаю морожену полуницю. Скільки? Може, треба було зважити? Може, і зважу. триста сорок грам. Залишилося двісті сімдесят. Ну, ще на один раз. Добавила пів чайної ложки стевії. Вливаю стакан двісті п'ятдесят грам. Не, маловато. Ну, мабуть, дуже багато. Но морозиво, я вам скажу. А, обалдеть! <laughs> Слухайте, тепер я буду їсти морозиво спокійно, бо полуницю можна. Молоко теж можна. Короче, дуже гарний варіант. Щас трошки надберу, бо я так думаю, воно не мішається, бо дуже багато його. Тут кусочок, щоб кусочки полуниці. Короче. А, короче. Української нема короче. Дуже, дуже смачно.
Так, а ну, от таку красоту зараз буду смакувати. Ну, от сіла смакувати, зробила ще одну партію зразу, щоб не, не пачкати ще раз посуду. Ту полуницю, яка в мене була заморожена, там двісті сімдесят п'ять грам, я її вкинула, налила опять же молока і всипала дві ложки стевії. Ця, ця морозиво, звичайно, смачніше, не гірчить. Так що, якщо хтось любить солодке, то можна додати стевію, дві чайні ложки буде достатньо. Я думаю, що якби полуниця була смачна, солодка, то там і стевії не треба було. Я просто морозила полуницю, бо вона була, купила її, не пробувала. Бо брала в одної і тієї ж людини, а виявляється, що різні партії і по-різному смакує. Тобто полуниця була несмачна. А це варіант для діабетиків з морозивом. Люди, в жару із холодильничка достати і смакувати – це то, що треба. Не лініться. Діабетики, готуйте для себе, робіть собі приємне. Нам теж можна солодке, але ну, не таке, як всім. Ми можемо собі те теж дозволити це. Всім смачного!